Вітаю! Сьогодні у нас заняття з економічної освіти, і ми з вами познайомимося з природними ресурсами. Сонце, ліс, річка, птахи, тварини – все це створила природа. Вона подарувала всю цю красу нам, людям. Без природи жити неможливо. Природа без людини обійтися може, а людина без природи – ні. Ми користуємося всім цим безкоштовно і називаємо дарові блага. А які ресурси людина може знайти в природі? Давайте розглянемо, з чого, наприклад, можна виготовити меблі. Звичайно, з дерева. А одяг? А одяг, діти, можна виготовити із такої квітки, як льон та бавовни. А як ви думаєте, з чого можна зв'язати таку теплу кофтинку? З овечої шерсті. А хто нам дає пір'я для подушок? Звичайно, кури, гуси, качки. Скажіть, а що можна зробити з такого ресурсу, як дерево? Подумайте. Так, звичайно, це можуть бути зошити, книжки, газети, меблі. А скажіть мені, будь ласка, чи можна зробити все це, не використовуючи дерево? Звичайно, можна. Треба зібрати старий папір, зошити, старі газети, книжки, пакувальний матеріал і все це відправити на переробку. Старий папір, його ще називають макулатурою, потрапляє на завод і з нього знову вже виробляють новий чистий папір. А скажіть, чому треба дуже дбайливо ставитись до природи? Тому що природа дає нам дуже багато ресурсів. Це і кисень, і вода, і їжа, і одяг. А зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Хто що нам дає». Вам треба знайти зайвий предмет, який тварина або птаха не дають. Будьте уважні. Що не дає корова? Що не дає курка?
А що не дає коза? А вівця? Що не можна зробити з молока? Молодці! Я думаю, що всі ви впоралися із завданням. Ось такі ресурси та блага дає нам природа. І я дуже вас прошу бережно ставитись до нашої природи. На цьому наше заняття завершується. До побачення, малята!